Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі історію, яка називається «Чарівна книжка про какашки». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Оленка нещодавно какала і пісяла на горщик. Але тепер батьки купили їй підставку для ніг та дитячу накладку, щоб вона звикала какати на унітаз. Поки що Оленці нічого не вдається. Вона сидить та постійно думає. Шкарпетка сповзла. Павло, мабуть, зараз їсть тортик. Надто високо мені. Ой, щось сідниці вже сверблять. Яке красиве сидіння, але не допомагає. Можливо, мама там взагалі стоїть біля дверей та чекає на мене. З такими думками дівчинці не покакати, тому вона злізає з унітаза, натягує трусики та йде до своєї кімнати гратися далі. Мама каже, що краще спробувати трохи пізніше, ніж натужуватися занадто довго. Оленка випиває склянку теплої води, іноді це допомагає швидше захотіти в туалет, і думає: хотіла б я ніколи не какати. Але дівчинка не знає, що це неможливо. Вона має чарівну книжку про какашки. І от що в ній написано. Какають всі й усюди. Собака, яка на вулиці гуляє і думає, що її ніхто не бачить. Курочка, яка какає, а потім цеплята думають: «Мама, мама, це ж не яєчка». Кінь, який зробив діло, а потім думає, що це мухи його так обожнюють. Корова, а потім пташки летять і думають: оце вона навалила. І свинка, яка покакала, а потім одразу починає знову їсти, аби набрати вагу. Також какають і звірі в лісі, наприклад, їжачки, чи лисички, чи мишки, чи кабанчики, чи ведмеді. І це нормально. Також какають і звірі, які плавають у морі. Так. Наприклад, рибки, які какають ледь повільно. Чи карасики, які покакають, а потім думають, от би головне встигнути відпливти подалі. Чи кіт, який може зробити настільки велику хмару, коли пукає, більший навіть за автобус.
А крабик дивиться на нього і каже: «Ну, ти взагалі знайшов чим пишатися». Хоча йому і нормально, бо це природньо. І ти не повіриш, але навіть сусіди у багатоповерхівці теж какають. Наприклад, дівчинка з другого поверху, можливо, прямо зараз сидить в туалеті, дивиться в свій телефон і робить цю природню справу. Чи малюк на п'ятому поверсі, який тільки-тільки зробив всі свої справи у підгузник. А також папуга, який живе в сім'ї на четвертому поверсі, теж какає. Котик тільки що сходив на свій латочок та закопав сюрприз своєму хазяєві. Також какашки бувають різної форми. Наприклад, кролик робить круглі какашечки. Бувають овальні. Такої форми какашки робить верблюд чи бурундук. А вомбат взагалі робить квадратні. Ти уявляєш? Але форму більшості з них важко описати, легше із чимось порівняти. Оленячі какашки скидаються на лісові горіхи, горностаєві – на чурчхелу, коров'ячі – на коржик. А шимпанзе може викласти для вас трояндочку. Ну, ви зрозуміли. Коли все гаразд, люди какають ковбасками. Та іноді трапляються розлади. Це недобре, якщо тобі боляче какати або тривалий час не вдається цього зробити, обов'язково повідомте батьків. Какашки мають виходити безболісно і виглядати як черв'ячок. А ще вони бувають рідкі. Повідом батьків і подбай про те, щоб неподалік завжди був туалет. Про всяк випадок. Какашки бувають різнокольорові. У панди і гусака вони зелені. У гієни та голуба – білі. У жирафи й лами – чорні. У людей зазвичай коричневі. Хоча у немовлят можуть бути і жовті. А якщо наїстися шовковиці, вони можуть бути фіолетові. А від буряків – рожеві. Та все ж таки краще, коли вони коричневі. Тварини какають у різний спосіб. У них немає туалету, як у людей. Птахи, наприклад, какають в польоті. Лев чи собака какає просто під себе. Інші – там, де зупинилися, такі як слони. Дехто може це робити з дерева, наприклад, мавпочки, чи на ходу, як коза.
Лінивці, щоб покакати, спускаються на землю і риють ямку. От тільки їм так ліньки це робити, що вони какають раз на тиждень. Ти тільки уяви собі. А як це роблять люди? Вони вигадали безліч пристосувань, щоб какати було зручніше. Домашній унітаз, сільський туалет, громадська вбиральня, пісуар. Ой, хоча ні, в нього ходити тільки по-маленькому треба. Біотуалет, горщик чи кущики, якщо поблизу немає жодних інших варіантів. Усі, хто їдять, мусять какати. Це потрібно для того, щоб позбутися токсинів, шкідливих речовин, що отруюють людей і тварин, і залишків їжі, та звільнити місце для нової. Для деяких тварин їжею стають самі какавельки. Мухи летять на них, як на варення. Метелики висмоктують із какашок сік, наче нектар. Жуки-гнойовики готують собі фрикадельки з гною. Зайці можуть з'їсти власні какашки, щоб перетравити те, що не перетворилося вперше. І навіть собак можна піймати за цією справою. Але далеко не всіх. Люди же какашки не їдять. Вони їх навіть руками не чіпають, бо там безліч мікробів. А ще какашки тхнуть. Якщо ти раптом доторкнешся до них, негайно помий руки з милом або хоча б витри вологою серветкою. Але краще помити. Натомість люди залюбки годують какашками рослини. Саме так. Із посліду худоби виготовлюють добриво – гній. Гній додають до ґрунту, на якому щось ростиме. Із гноєм у землю потрапляють поживні речовини, які рослини всотують корінням. Послід диких тварин теж удобрює ґрунт і допомагає зростати рослинам і грибам. Здається, потяг з Оленчиними какашками зрушив з місця. Вона згортає книжку і щодуху мчить до туалету. Оленка встигла, але так буває не завжди. Іноді вона може загратися і не помітити, як живіт натякав «Біжи до туалету». Обкакатися не страшно, але це не дуже приємно. Вогко і тхне. Щоб таке траплялося якомога рідше, дівчинка іноді під час гри зупиняється та прислуховується до свого животика.
Якщо вона в магазині чи де-інде, вона не соромиться сказати дорослим, коли хоче какати. Також Оленка привчилася какати щоранку. А ще вона завжди миє руки, овочі та фрукти перед їжею. Обкакатися можуть всі. Наприклад, з братом Оленки Павлом це трапилося, коли той був у другому класі, бо вчителька не випустила його вчасно в туалет. А мама Оленки якось з'їла на роботі несвіжий салат, і їй так скрутило живіт, що вона не встигла добігти до унітаза. Головне в такому разі швидко помитися та змінити брудне спіднє й одяг. Забруднені речі потрібно випрати. І не намагайтеся ховати їх від батьків чи вихователів. Ти не накоїв нічого поганого. А що раніше дорослі дізнаються, то швидше допоможуть усунути наслідки. Оленка відчуває, що це все. Вона витирається вологою серветкою, потім сухою. Дівчаткам, на відміну від хлопчиків, витиратися треба тільки спереду назад і в жодному разі не навпаки. Потім Оленка натискає на змив і ретельно миє руки з милом. І пам'ятай, найголовніше – какати – це нормально. І от ніяк не страшно. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.